Привітулі, красотулі. Я сьогодні хочу розказати про такий принцип, як формувати правильно свій гардероб і як з чого покроково до нього йти, як крок за кроком собі вибудовувати таку звичку, як заново полюбити себе, як сприймати себе по-іншому і звертати увагу на себе нову. Перш за все, нам потрібно провести аудит уже існуючого гардеробу, звернути увагу на те, які фасони нам підходять, які не підходять, які ми хочемо замінити, залишити в минулому, і далі визначити для себе нові цілі по тому, як ми хочемо виглядати. Бо це може бути, наприклад, формування нового стилю, це може бути інший якби фокус. Наприклад, це може бути не формування гардеробу із позиції там захотілося чогось новенького, а формування, бо в нас змінились цілі під цей гардероб. Тобто визначити, куди ви здебільшого будете ходити протягом звичайного місяця. Там, чи це по бізнесу потрібно регулярно бути так в тонусі і гарно виглядати, чи це має бути більш такий розважливий стиль, більш вальяжний, я б сказала. Може спортивний, може гранж, може там більш драматичний такий. І відповідно до цього вже формувати свої нові звички. Точніше, прописати свої нові потреби і відповідно до цього сформувати під нього стиль. А далі ми складаємо по пріоритетності список того, що нам необхідно докупити. Ага. Я особисто вибирала із більш такого мас-маркету, але це не Sinsay, це не щось на рівні Lefties і тому подібне. Я брала трошки вищий формат. Мені зараз дуже подобається Манго. Зара, звісно, так собі, але все одно може бути. Вот. Тому я вибрала із COS Манго. Мені дуже подобається ще & Other Stories. І щось в такому форматі. Типу, Зару не люблю, бо там часто змінюється дуже. Це fast fashion, який ти там не встигаєш навіть зловити якийсь тренд, і, по суті, втрачається актуальність вже дуже швидко з цією річчю. Так, по пріоритетності ми складаємо список покупок. Перше за все, низ можна починати саме знизу, бо низ не так акцент, не так контактує з нашим обличчям. От саме з портретною зоною нам треба більше працювати. Знизу вибираємо буквально одну-дві одиниці, а далі ми переходимо до верху. А верх, оскільки у нас портретна зона більш така формує сприйняття, все, що у нас біля лиця, от, отак от. Тому тут потрібно сформувати, більш приділити цьому увагу. І зверху ми виділяємо буквально 5 елементів. Це дві футболки, одну сорочку і приблизно один-два світери, кардигани, якщо ви користуєтесь зараз цей сезон. А далі одну-дві сукні, верхній одяг, це дуже важливо, бо може бути так, що верхній одяг нам дуже все псує, бо в мене особисто це було, коли я поправилась і там одяг, який я звикла носити, верхній, курточки, блузочки і тому подібне, вони дуже сильно приліпали, обліпали, і було прям, треба було на вдохі вдягати, застібати це все, і відповідно ефект ковбаси мені не сильно подобався і псував відразу все. Тому важливо, щоб все-таки верхній одяг був актуального крою і правильного розміру. Хай це трошки-трошки буде свободно, але воно буде правильно формувати вашу фігуру. І <clears throat> так, з верхнього одягу вибираємо лише один і не затісний. Також вибираємо на аксесуари, трошки звертаємо увагу. Я думаю, що саме от аксесуари і верхній одяг в плані верх, саме там футболки, сорочки, вони більш важливі із аксесуарами разом, аніж низ чи там сукні і щось таке. Розкажу зараз чому. Бо якраз аксесуари, вони створюють таку візію у нас і допомагають краще нам показати себе, підкреслити свої переваги. І навіть банальний такий банальний одяг, саме аксесуари можуть сильно витащити. Але краще, щоб вони були більш такі Не класичні, а до всього підходили. В плані не сильно різнокольорові, а більш в класичних таких тонах, або це щоб було золото-срібло, в ідеалі мати сталь. Я собі дуже часто вибираю саме з сталі аксесуари, і потім їх в різному кольорі. Це в мене золото і срібло, просто що їх використовую прямо регулярно і всюди. Також з аксесуарів у нас один ревінь, 2-3 пари сережок і браслет, намисто за потреби один-два також можемо вибрати. Далі нам потрібно, це дуже-дуже важко, але потрібно приміряти гардероб, сходити. Я перш за все складаю приблизний гардероб із того, що б я хотіла бачити, в тому форматі, який я хочу бачити, онлайн. За допомогою канви формую собі такий мудборд. І на цьому якраз формую те, що мені потрібно. І отакий от формат, типу, і потім йду в магазин і приміряю те, що потрібно в моєму розмірі, і дивлюся, як воно на мені сидить, як воно комбінується між собою, цей одяг, і відповідно оцінюю його вартість. І потім, коли я розумію от всю оцінку, яка в мене є, я вибираю, я розбиваю покупку такого великого гардеробу, прям капсули, яка там все одно, хай там даже буде 8, 10, 15 речей, але все одно вони будуть дуже дорогими в сумі. І я в такому випадку просто розбиваю бюджет на етапи. І перш за все купую от кілька речей. Ой, я вперше, коли займалась таким розбоєм, я купила 5 речей, чи 8, мабуть, на 10 тисяч гривень. Я купила, що в мене це було? Я вже знала, що мені личить, прийшла в Манго, сформувала, подивилась, що мені потрібно, як воно комбінується між собою. І перш за все я купила ось цю кофточку, вона мені дуже подобалась. Друге, Купила сукню, яку я знала, що буду використовувати регулярно. А також третє — це сережки отакі. А потім купила хустинку, сумочку, яка буде підходити по кольору, якої в мене не було. Але я знала, що от в цій палітрі я якраз зберігаю собі все і формую свою палітру. І купила собі іще, боже, як вона називається? Тренч не тренч, але він був якраз по пояс, тобто навіть не по пояс, по бедра. І він якраз доповнював прям все перфекто. Зараз я думаю, що я іще купила із того формату, але точно я не купила жодних штанів, низ взагалі не трогала до тих пір, поки не пішов другий транш, бо мені більше хотілося формувати своє портретну зону, і низи, вони не настільки акцентні могли бути, вони просто мали підходити під уже існуючий мій одяг. І відповідно, от низи, в мене, звісно, вони були не скінні там штани, не якісь екстравагантні спідниці і штани. Я їх легко могла комбінувати із тим гардеробом, просто з верхами, які правильно докупляла. І зверху ні, все-таки я взяла три одиниці зверху. Це оця кофточка, потім більш акцентна в червоному кольорі, морковному, який мені підходить. І мені здається, що це була полосата футболка. Але потім я її замінила, бо вона мені не сподобалась в реальності. Вот. І потім я отак розбивала далі, докупляла просто вже там, наприклад, взуття, яке мені підходить під весь цей гардероб, низи, верхи, які підходять саме під нову погоду, бо там був період весни, потім літо жарке, і треба вже зовсім інше. І, відповідно, на це просто поступово виділяла фінанси. Фінанси, звісно, це окрема тема для розмови, але що я хочу сказати? Отаке формування поступового Поступового інвестування, я б сказала, в гардероб дає знаки. Бо потім ти починаєш розуміти, як правильно, які фасони твої, які не твої, пробуєш нові фасони і не боїшся експериментувати. А потім отаке от розширення саме гардеробу, воно дуже важливе. Для мене принцип зараз діє, я дуже стараюсь не купувати, грубо кажучи, одні ті самі сорочки в трьох або футболки в трьох різних кольорах. Я зараз стараюсь купити одну сорочку в одному кольорі і зовсім іншу кофточку в іншому форматі. Тобто це має бути кардинально щось інше, що не повторюється. Бо кольори між собою можна під'єднати і, типу, нічого проблематичного, якщо ти використаєш там якийсь іншу посадку. Головне, щоб тебе кольори між собою поєднувались, і головне, щоб цей колір і фасон тобі підходив. І потім, уже коли от гардероб розширений і сформований, ми додаємо іще наші хотілки. Аксесуари, хочу зазначити, що вони краще програються саме як в першому етапі формування нашого гардеробу, коли ми інвестуємо в нього. Бо, як я кажу, вони доповнюють навіть те, що у нас вже там скучно було, або навіть правильно все підобрано. Тому отака от у мене склалась історія. Ще раз повторюсь, коли ми саме оцінюємо бюджет і потім розбиваємо його на етапи, ми перше купляємо, ну, хоча б 3, а краще 5 речей із того нового гардеробу, який нам підходить і який кардинально буде відрізнятися від нашого старого. Але розбиваємо таким чином, що це було ближче до портретної зони, і воно краще нам підходило. Потім доповнюємо і розширюємо гардероб для комбінацій, щоб вони були більші, кращі і неповторювані. І додаємо акценти, більше акцентів на одязі і хотілках. Типу, що буде прям відрізнятися. До третього етапу я так і не дійшла. Я іще на етапі номер 2. І продовжую вносити свої такі корективи. Зараз у мене це питання з взуттям і з аксесуарами, і ще з сумочками. І ще, як завжди, одної сумочки не вистачає. Вот. Пишіть, будь ласка, в яких зараз стилях ви формуєте свою візію, як ви хочете бачити себе і на якому етапі знаходитесь ви. Чи ви пробували так само інвестувати уже в свої хотілки і в аксесуари, як воно відіграється в вашому житті. Все, всім цьом і па-па!